Це Велика Вітчизняна війна, яка трапилась 1941 року. Мотивами її став заключення між Рейхом та Совком пакт Молотова-Ріббентропа, по якому обоє получали деякі території східноєвропейських країн. В цей час Німеччина вторгається в Польщу і окупує її велику частину території. Лідер Радянського Союзу Сталін розуміє, що потрібно теж собі забрати території і згідно з пактом інші так само ж. І він втручається в війну. Після розділу Польщі Совок переключає свою увагу на Фінляндію, бо він боїться, що фіни можуть вторгнутися до нього і швидко отхапати собі Ленінград. А тому починається совєтсько-фінська війна, яка, м'яко говоря, стала для німців фіаско повним. Бо тут Совок показав свою армію не дуже сильно боєспособною і, ну, просто бомжацькою. Але не дивлячись на такі недоліки, він виграв. Після такого очередного фіаско Совок вирішив анексувати Прибалтійські республіки, і йому вдалося. А на дворі вже 1941 рік, і Гітлер на зло всьому радянському народові вирішує вторгнутися 22 червня 41 року. І ви на карті можете продивитися про те, як він захвачував території за територією. Але в один момент все змінилося. Іменно Радянський Союз захватив Берлін. І іменно він поніс найбільше всього жертв. А іменно 26 мільйонів. Це приблизно. Можливо, навіть є більше жертв. Але ясно тільки одне. Ця війна була страшною. І її ніколи не потрібно забувати.